Всім добрий вечір. В цьому відео я приготовив домашні ірисові цукерки. Половинка осталася не нарізана. Це ось я вже накромсив. Значить, конфетки получаються такі, як колись в дитинстві, хто пам'ятає, був золотий ключик. От на смак прям один в один. Поэтому підготовлюйте собі чайочок, сідайте поудобніше і дивіться, як я це все готовив. Недавно, совершенно недавно, листаю YouTube чи TikTok, мені попалось відео, де готують домашні іриски буквально із трьох інгредієнтів. Це були цукор, масло і сметана. Максимально прості інгредієнти, і лично мені теж захотілося попробувати і зварити точно такі самі конфети. Цукерки мають получитись такі, як типа в Совєтському Союзі. От мені цікаво взагалі, чи можна з сметани, сахара і масла зварити іриски. Получиться чи ні? Перший раз буду пробувати рецепт. Цього я вже все приготовив. Значить, є сметана, масло, сахар. Варить буду не в кастрюлі, взяв ось обична в мене чугунна сковорідка, купивши її тоді, коли починав свою, так сказати, самостоятельну холостяцьку жизнь. Так, значить, по рецепту треба почати змішати цукор і сметану. Я зараз цим і займусь. Сковорідка розігрівається. Засипаємо сюди, значить, ми. Надо було розбити сахар, грудка. Засипаю, ну тут приблизно десь 450 грам сахара. Не знаю. Переживаю, щоб не спортити сковородку. Не очень би хотілося її сьогодні мені зіпсувати. Тому що, як на мене, це моя сама любима сковорода. Тому що її можна драпати, царапати і їй нічого не буде. Так, ну, значить, висипаємо сахар, і в сахар, сказано було в рецепті, нам треба зразу додати сметану. Сметана у мене своя лінія, АТБшна. Ой, отака ось сметана, 400 грам. Одною рукою неудобно, звісно, записувати і це все робити. Але що не зробиш заради свого лічного відеоблога. Дивіться, змішав я сметану з цукром і починаю оце все розмішувати, отак, постійно стою біля нього. І зараз буду отак на сковорідці його тушити, я не знаю, чи як правильно сказати, жарити, тушити. Вогонь у мене максимальний поки. Я думаю, що після того, як воно закипить, вогонь я поставлю маленький і буду варити, поки вона не стане таким, знаєте, коричневим кольором. Кольором От тих самих ірисок. Стоїть ця маса пару хвилин, буквально тушиться. Дивіться, зразу береться такими грудочками. Дуже схоже, знаєте на що? На згущене молоко. От мама в дитинстві варила сама згущенку. По запаху дуже пахне сиром, сироваткою такий запах. І от згущеним молоком, чимось схоже. Описую проміжуточний вам етап. Вариться воно, я не знаю, хвилин 10. Я вже покуштував, оця маса дуже смачна. Тобто, я думаю, що це по-любому буде смачно. Єдине, що я думаю, що головне, щоб його зарані не снять, тобто його треба дочекатися, нормально виварити цю всю масу. Колір вже стає схожий на ірисовий. Я весь час його так розмішую, бо з'являються отакі, знаєте, комочки трошки. Тобто я без зупинки його перемішую і поставив повільний вогонь. Значить, дивіться, виварив я вже до такого ось кольору. Маса так нормально загусла, тобто видно, що вже стала густою. І на слідуючому етапі я буду додавати сюди вершкове масло. Приблизно сюди треба 80 грам, але я попробую дати кусочок побільше. У мене є 150 грамовий такий там. Так, виварив я це все до такого ось кольору і тепер запускаю масло. Масло буде в мене десь 150 грам. І буду зараз вимішувати. Вимісив це все з маслом, така от страннувата трохи жижа виходить. І зараз я буду його викладувати. Для цього підготовив такий просто контейнер. Ну не знаю, подивимось. Готовлю перший раз. Ви будете самі бачити, що воно і як вийде. Колір получився максимально шоколадний. Так, значить, судочок змастив олією. Тепер беремо нашу субстанцію, таку воно ось ірисову максимально. Так, я переживаю, щоб воно не застило, і починаю переливати в наш судочок. Ну, отак воно виглядає. Зараз я його так чуть-чуть підтрамбую і поставлю в холодильник або на балкон до ранку. І подивимося завтра, що воно вийде. Зараз, я думаю, в першу чергу треба нормально вимити сковорідку, тому що їй буде хана. Так, ну що, хто переживав, то сковороду вийшло в мене відмить.
Дістав тільки що із холодильника конфетку. З морозилки, точніше, от воно застигло тверденьке. Зараз достану і наріжу на кусочки. За того, що змастив олією, випав кусочок дуже легенько. Така ось получилася коробочка конфет, я не знаю, по весу тут грам 700. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться нові відео.